Вітаю на другому практичному уроці. Мене звати Яна Сабляш, і ми продовжуємо поліпшувати вашу бізнес-українську. Яке ж резюме без супровідного листа? Доводилось вам раніше писати ці листи чи ні, а ми попрацюємо над такою навичкою, щоб рекрутер відкрив саме ваше резюме. У цьому уроці ви навчитеся писати цей тип листа, опануєте його структуру, розберетеся, чим лист відрізняється від резюме, чим схожий на мотиваційний лист. Також вивчите фрази, які допоможуть вам якнайчіткіше пояснити мотивацію податися на вакансію і якнайкраще розхвалити свої компетенції. Звісно, у цьому уроці вам не обійтись без українських прикметників, слів, якими ми називаємо ознаки. Наприклад, те, що компанія, до якої ви подаєтесь, є провідною, вакансія, яка вас зацікавила, перспективною, а ваш досвід релевантний. Ви попрацюєте над типовими помилками, які роблять російськомовні в закінченнях прикметників і які не завжди навіть програми-коректори правопису виправляють у текстах. Звісно, цими темами ми не обмежимося. У цьому уроці у вас також будуть додаткові вправи на загальну лексику і граматику, які безпосередньо не пов'язані з темою уроку, але які часто викликають труднощі у студентів. Вважайте їх за додаткову можливість попрацювати над першим мовним бар'єром, про який ми говорили минулого заняття, а саме коли бракує знань української мови. У цьому уроці ми також попрацюємо над наступною поширеною причиною, чому ви не говорите українською. Я називаю цей мовний бар'єр комплексом дорослої людини. Він найчастіше пов'язаний з відчуттям сорому за себе і притаманний дорослим, навіть старшим людям, які вже реалізувалися в житті і досягли успіху. Хоча, звісно, цей бар'єр не пов'язаний насамперед з віком, а радше з психологією, зі способом мислення. Дорослі люди, які починають вивчати щось нове для себе, схильні очікувати від себе миттєвого успіху. Ну, бо ж вони дорослі й успішні, і не дозволяють собі помилятися. Цей бар'єр існує тоді, коли вивчати українську вам незручно. І має зворотну сторону: мені російською зручніше, я нею завжди говорив, говорила. Насправді ні, російською не зручніше, це українською страшно спробувати. Як з цим бар'єром справлятися? Насамперед пам'ятати, що успіху без спроб і помилок ніхто ніколи не досягав, а тим паче у вивченні мов, де робити помилки – це нормально і, напевне, соромно хіба що їх постійно повторювати. Та навіть постійно повторювати ту саму помилку може бути нормальним явищем. Існують так звані закам'янілі помилки, які виникають тоді, коли помилкова Форма або слово настільки укорінилося, що їх дуже важко позбутися. Укорінилось тому, що їх вчасно не виправили, а важко позбутися їх не тому, що ви дурні або у вас поганий вчитель, а тому, що так працює людський мозок. Ми живемо в реальному світі, а не ідеальному, де мови реальні, а не ідеальні. Люди, які їх вивчають, реальні, а не ідеальні, і умови навчання реальні, а не ідеальні. Помилятися нормально, помиляються усі. Ба більше, будь-який професійний філолог-україніст чи філологиня-україністка розвінчає з десяток міфічних помилок, про які ви читали в інтернеті від пуристів або банально непрофесіоналів. Також досвідчений викладач звертатиме увагу не на відсутність помилок, а на наявність помилок. Тому що якщо ви не робите помилок, ви не робите прогресу, ви не навчаєтесь, ви не пробуєте, ви не експериментуєте. Ви обмежуєте себе раніше вивченими словами і знаннями, правилами, де ви почуваєте себе впевнено і самі собі створюєте стелю у володінні українською мовою. Підсумую, на кожному етапі, на кожному рівні вивчення української від вас очікується робити певні помилки. Тож дозвольте собі помилятися, пробувати, експериментувати, навчатися, бо відсутність помилок – відсутність прогресу. Також пам'ятайте, що вивчення передбачає запам'ятовування багатьох нових слів, а вік впливає на швидкість і якість запам'ятовування і вивчення нового. Це нормально, що способи, які працювали для вас в шкільні чи студентські роки, зараз потребують оновлення. Можливо, вам потрібно буде більше часу і більше повторень, щоб вивчити слова або правила. Ставтеся до себе з розумінням і підтримкою. Інші студенти на цьому курсі такі ж, як і ви. Тут, на курсі, не соромно помилятися, ви не виглядаєте смішними, від вас ніхто не очікує високого рівня з першої спроби, у вас достатньо часу, щоб вивчити навчальні матеріали. Ви тут, щоб навчатися, тому найкраще, що ви можете робити, це виконувати вправи без зайвого тиску на себе. Якщо ви розумієте мене у цьому відео, якщо ви розумієте навчальні матеріали і вправи, якщо вас розуміють однокурсники, а ви розумієте їх, отже, ви все робите як треба. Робіть і не вимагайте від себе ідеальності й успішного успіху.
Чи помітили ви в себе комплекс дорослої людини? Чи заважає вам страх пробувати себе в новому і бути в цьому новому не ідеальними, не найкращими, говорити українською на роботі? Якщо так, то ви потрапили в безпечне місце для спроб, помилок, навчання. Ви знаєте, що робити. Успіху вам!